Subaru Forester. Ви що думали, без мене почнемо? Не почнемо. Subaru Forester, 6 2018 рік. Автомобіль був мого приятеля, він зайшов по обміну нам. Наступний Forester людина придбала, освіжила автомобіль з невеликим пробігом, комплектація преміум, з незначним фронтальним пошкодженням. Сьогодні про неї розповім. 58 тисяч кілометрів пробігу. Поїхали. Спокійно хочу розповісти історію цього авто, щоб не було непорозумінь. Цей автомобіль мій приятель купив у 2020 році у дніпровського нашого тут підприємця одного, він займається субарями. На той момент у мене не було форестерів, якраз їх розпродав, і він її придбав. Хороший пробіг, я цю машину на той момент вже одобрив. Зараз він у мене забрав Форестер нового покоління в турінг, оновив собі автомобіль з пробігом там щось 16 тисяч кілометрів, здається, там було. От, і ми з доплатою обмінялись. Тепер цей Форестер вашій увазі продається. Під капотом атмосферний двигун 2,5 об'ємом, повний привід і надійніший варіатор. В Україну вона заїхала з пробігом 32 тисячі кілометрів у 2020 році, зараз 58 тисяч кілометрів на даний момент. Пошкодження було незначне, передній лівий тут кут, я по аукціону, по фоткам бачу, що нічого серйозного тут не було. Там фара, бампер, крило, капот поміняні, до речі, капот алюмінієвий. По лонжерону, стосовно лонжерона, наскільки я бачу, нічого страшного тут не було, герметик весь, бачите, тут іде цілий, ребра всі цілі, тобто я думаю, що по лонжерону тут майже нічого не доставало. Так що все в порядку. Ну, фари, можливо, мінялись. До речі, фара оригінал Subaru. LED-лампи стоять, туманки доставлені в цій комплектації, їх по заводу не було. Жодної краплі шпакла ніде нема. Ну, капот, крило нові пофарбовані в слой в один. По лакофарбовому покриттю вона, в принципі, вся достатньо охайна. Я таких зауважень наче ніяких і не бачу. Пройдемось по колу і всю пороздивляємось. Ну, все достатньо гідно, все акуратно, все красиво. Ну, може, маленькі десь якісь там дрібненькі царапки можна там роздивитись, але це дуже складно, скажімо так. Ще вона потоньована повністю по колу разом з лобачем. Лобове скло, напевно, теж при ДТП було поміняно, звісно. А, там видно на аукціоні, що воно було роздавлене. Так, ідемо всередину. У нас є підігріви дзеркал.
Сьомий місяць 18-го року, чистий 18-й конвейерний, електропривід сидіння, стан сидушок, по-перше, чорний салон, великий плюс. І стан салону бездоганний. Сідаємо всередину. Тут у нас Ева коврик, килими, бачите. 4 склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, це яскравість приладів і система стабілізації вимикається. Комплектація тут нічого такого крутого немає. Єдине, що великий плюс її, це пробіг 58 тисяч кілометрів і адаптовано, бачите, вже в кілометри перепрошити. І цей екранчик, і тут все в Цельсіях, в літрах, оба монітора прошиті. Тут у нас управління мультимедією і hands-free. Тут у нас управління круїз-контролем, круїз-контроль звичайний. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Бортовичок я вам вже показав, від клімата окошка і бортовик, це від нього керування. Мультимедіа тут з Bluetooth, з hands-free, з AUX, з USB, все це тут є. CarPlay, Android Auto ще в цьому поколінні не було. Так, далі клімат-контроль у нас однозонний. Є підігріви передніх сидінь і функція X-Mode. До речі, ключа тут стоїть два і стоїть протиугонка, мулечка тут така от стоїть Pandora, щоб ви це теж мали на увазі. Підлокітничку тут у нас AUX і USB. Що ще? Ну, ще у нас є люк. Величезний люк по типу панорами. Ще ж отака у нас камера заднього виду. Стосовно безпеки, тут спрацювало багато, спрацювало кермо, штори і сидушки. Ну, це все робило ще в 2020 році. Робив не я особисто, але я знаю косвенно тих людей, хто цю машину робив, вони б не мали займатися фігнею. І плюс знаю тих людей, яким вони цю машину продавали, їх не мали б обманути 100%. Тому впевнений, що тут все відновлено і справно. Ну, зі слів власника, все зроблено і справно, ви можете, звісно, це перевіряти. По безпеці так. Другий ряд сидінь в Форестері прекрасний. У мене зріст 193 см. Я сижу сам за собою і сижу кльово. У мене є, по-перше, можливість нахил спинки змінювати. Бачите, декілька положень. І у нас є підлокітничок з двома підстаканничками. І зручностей, по суті, тут все, але сидиться в Форестері достатньо вальяжно, комфортно і просторо. Багажничок у нас з механічним відкриттям. Багажник як новий, чистий, все охайно, все досить акуратно, все працює. Так, що у нас? Тут у нас спинки, звісно, скидаються. Є отаке відділення для наших дрібниць, які ми можемо тут розпіхати. До речі, достатньо багато можна розкладати там. Ну і запаска, домкрат, балонник, крючок, все в комплекті. Закриваємо. Рухаємося далі. Я один з тих людей, хто продав цих форестерів достатньо багато. І не тільки по Дніпру, а й по всій Україні.
Я дуже добре знайомий з цією тачкою. І тачка в нас достатньо популярна. Її наші люди полюбили за універсальність. Саме за те, що в неї є великий кліренс, проходимість Subaru не перевершена. Впевнено це заявляю. Тільки Audi може посперечатись. І вона, ця тачка, в класному стані. Я, по-перше, знаю власника, я розумію, як він за машинами доглядає, і в нього і пробіги невеликі. Як вона їде, супер. Одне слабке місце, яке є в цьому Форестері, задні сайлентблоки переднього рычага, вони вже поміняні в нього. Вони в ідеальному стані, якраз перевірили це теж. Все супер. Обслуговування 50 тисяч кілометрів було останнє ТО, на 60 буде треба зробити наступне. Рушаємо з місцями від нуля до сотні, рухаємося ми в горку і в поворот. І ось так зробили сотню. Непогано він їде, все добре. Зараз перейдемо через трамвайні рейки. Вони достатньо такі грубі. Все ідеально, як в новому авто, без перебільшень, це вам кажу. Ще тут важливий є аргумент. В цьому поколінні Форестерів посадка, як я називаю її, орлина. Ти височенько достатньо сидиш. Багато клієнтів, покупців, які приїжджають купляти ці Форестери, вони сідають, їм це подобається, що сидиш високо. В цьому є свій прикол. Вона специфічно відрізняється від багатьох інших авто, бо ти дійсно в тебе керма от достатньо низько, низько знаходиться. Ну, і скажу ж так, що мені це подобається. На дальняк, коли їдеш, трошечки втомлює ця посадочка, коли довго їдеш. Ну, але мене люди і в Європу на таких машинах виїжджали, їздили і поверталися. Ну, звикаєш, до всього звикаєш. А отак от огляд, ну, класно, ти сидиш високо. І ще що важливо сказати, що по трасі, коли ти їдеш, ну, я більше не їздив, 160 ти їдеш, вона дуже непогано тримає дорогу. І так само, коли ти з'їжджаєш з асфальту в поле, ти можеш їхати дуже-дуже впевнено на ньому. У неї прекрасний стан, класна тачка. Я не бачу жодного аргументу її не взяти. Останній 18-й рік, класний пробіг, не сильне пошкодження, Forester топ. Так що приїжджайте, перевіряйте, набирайте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!